Привіт, мої хороші! І так ми з вами продовжуємо слухати "Чорник і Білик" Світлани Талан. І минулого разу ми з вами читали оповідання "Зустріч". Давайте пригадаємо, з ким зустрілися наші герої. А наші герої зустрілися з ким? З павучком. І що цікавого він їм розказав? Що у павучки ніколи не прилипають до шовковистих павутинок, так, своїх. І також вони розказали, що мають по 8 ніжок. Якщо комашка має 6, то павучки відрізняються тим від комашок, що вони мають 8 ніжок. І також, що ще ми почули? Що павутинка їхня дуже міцна, коли вона, ну, якщо для нас, то вона так, ми можемо її швидко пірвати, але якщо порівняти з комашками, то комашка потрапляє у павутинку і не так їй легко вирватися. Вони стають тверді і міцні, коли застигають. Так? І якщо для того, щоб однією ниткою земну кулю обгорнути, то треба взяти лише 350 грам павутинки. Це не є багато, друзі. Але подивіться, яка можливість може бути у павучків для того, щоб обснувати нашу планету. Отже, хороші мої, ми зараз сьогодні дізнаємося про ще одну зустріч на горищі. Вам цікаво дізнатися, з ким вони зустрінуться? Я не читала наперед і тому також чекаю, що ж там буде. Отже, зайшли наші Микитка, Чорник і Білик на горище і шукають, що? Книжку, так, по якій хотіли дати, щоб учився наш Чорник. Бо там є багато і малюнків, і є що читати, щоб він привикав до читання. Адже ми з вами для того читаємо, що розуміємо, що читання – це дуже корисно і дуже цікаво. І я вірю в те, що ви також всі полюбите читати і не тільки будете переглядати мультики, переглядати фільми, а й почнете читати. І де ж ця книжка? Нетерпляче запитав Чорник. Попри те, що вони вже познайомилися з одним із мешканців горища, він відчував, що тут ще хтось живе. Шукаю, відповів йому Микитка, відриваючи запилюжені старі картонні коробки.
Білик допомагав хлопчику переглядати їх хвіст, а чорник пішов оглядати горище. В самому кінці він помітив велику нірку і заглянув туди. Там хтось пищав. "Агоу, хто там?" – гукнув він. І в ту ж мить з нори один за одним почали вибігати маленькі щурята. Вони були кумедні, довгоносі, довжелезними хвостами, одні у спідничках, інші у штанцях. Щурята оточили чорника, пищали, з цікавістю розглядали його короткий хвостик з китицею та весь час тицяли в нього пальчиками. Негамовні щурята пищали з усіх боків. Диви, який смішний у нього хвостик, який маленький засмаглий чоловічок. Нащо йому хвостик? Як тебе звати? Чорник уже пошкодував, що пішов сам, але тікати було пізно, тож він вирішив з ними познайомитися. "Не торохтіть всі одразу, – попросив він. "Краще познайомимося. Мене звати Чорник, а вас як?" Том, Тім, Тіна, Ліна, Бані. Тані, Дум, Бум, Ася, Бася, Куся, Буся, Муся. Чорник вертів усебіч головою, намагаючись запам'ятати, хто, де і як звати, але щурят було так багато. "Буде з нами гратися?" – запитав Бася. "Згода. Тоді у нашу улюблену гру, у хованки. Ми ховаємося, ти маєш нас усіх знайти", – сказала Бася. Не встиг чорник і слова промовити, як всі щурята хутко розбіглися і поховалися. "І як я вас усіх познаходжу, – промовив чорник. "Я навіть не встиг вас порахувати". У той час Білик помітив, що чорника нема поруч. Він сказав Микитці, що піде на розшуки друга. Ага, одного знайшов, почув він голос чорника. Не знаю, як тебе звати, але знайшов. Білик побачив чорника, який тримав за лапку маленьку дівчинку щура. Я Бані, сказала вона, я наймолодша. Мабуть, тому і не встигла добре сховатися. А це мій товариш Білик, сповістив чорник, побачивши друга. Почувши ще одну одразу звідусіль повибігали швидкі щурята, оточили Білика та заторохтіли з усіх боків. А ти не засмаг, як твій друг? Чому в тебе нема хвостика? Нащо тобі крильця? Білик спочатку розгубився і не знав, кого слухати і що відповідати.
Потанцюємо, запропонував Бум. Беремося всі за руки і у коло, танцюємо по колу. Умить веселі щурята взялися за руки, підхопили нових друзів, понеслися в хороводі. Співаємо разом, там, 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 весело нам, дала команду Бася. Замить уже всі хором весело підспівали там, там, весело нам. Разом з ними залюбки танцювали Білик і Чорник. Отже, друзі, наші чорники з Біликом, з Микитком де побували? На горищі. І кого вони ще зустріли? Та якби не наш чорник, так, який любить всюди розглядати все, вивчати, дивитись, бо йому, як завжди, скучно, то він би і не побачив цих щурят, так? Вони зустрілися на горі з щурятами. Хтось з вас полічив, скільки було щурят? А давайте з вами ще раз я вам прочитаю, як звали щурят, і будемо лічити разом. Том, Тім, Тіна, Ліна, Бані, Тані, Дум, Бум, Ася, Бася, Куся, Буся, Муся. Ви порахувати встигли? Я налічила 13. Бачите, як багато за один раз щуренят народжується. Ну, звичайно, в казці вони милі, гарні, а насправді в житті вони приносять багато шкоди нам, так? Ну, а тепер скажіть, будь ласка, чи легко запам'ятати всі імена щуренят? Та, звичайно, що за першим разом запам'ятати їх неможливо. Вони хоча б і невеличкі імена їхні, так, але все рівно важко це все запам'ятати. Бані, Буся, Муся, Тані, Бум, Дум, і попробуй дізнатися, хто є хто. Вони ж всі подібні один на одного, хіба що одіті були по-різному. Я вам зніму фото, зроблю відео цього фото, побачите, тут є малюночки, ну не всіх щуренят, але кількох видно, які вони були кумедні, одіті. І ми з вами наступний раз дізнаємося про маму щурят, так? Що ж вона нам цікавого розкаже і що ми дізнаємося з їхнього життя. А сьогодні я би вас просила, щоб ви слухали уважно, переказували почуте і не забували просити всіх, хто слухає і хто ще не підписався на мій канал, підписатися. Мені буде дуже приємно, коли ви також поставите пальчик уверх І переглянете, переслухайте кілька разів, щоб ви все-все запам'ятали. До зустрічі, мої хороші! Ось погляньте, які нові друзі у нашого чорника і білика. Тут тільки двоє щуренят, але <laughs> бачите, які вони кумедні. Хлопчики одягнуті в штанішки, дівчатка у платячка.